Всім привіт, друзі! Сьогодні виїхав на рибалочку, але не на карпа, а трошки поганяю, попробую хижака, провітрю свої снасті. Оскільки зараз вроді би карп на нерест пішов, не хочу його зараз мучити. Думаю, я трошки розвіюсь, погуляю на пару годин, покидаю, половлю хижака. У нас є переможець конкурсу. Це у нас Діана Романівна. Я вас вітаю. Напишіть до мене в Телеграм. Я з вами зв'яжуся і відправлю вам подарунок. Друзі, а відео розіграшу буде в моїх соцмережах. Це або Instagram, TikTok, або Telegram-канал. Приєднуйтеся до мого нового Telegram-каналу. Там є багато цікавої інформації для вас. Карта озер Львівської області поки що, а надалі будемо розширятися. Карта глибин, можна придбати собі будь-якого озера по Україні. Корм, яким я користуюся, і багато всього цікавого і різного там ви зможете для себе знайти. І також відео з розіграшу, в якому перемогла Діана Романівна. Так що приємного перегляду вам. А приїхав я сьогодні на такий маленький ставочок, якраз для таких аматорів, як я, просто потренуватися. Рік часу не ловив щуку. Е, локацію ставочка я лишу в себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, приходьте і будете знати, де саме я сьогодні рибалив. Так, а по снастюхах у мене український виробник, виробник е, спінінгів Select Pro Viper. Я навіть не знаю, я вже забув. Ага, довжина два тринадцять, тест від трьох до дванадцяти грам. Такий прикольний. Мені подобається, він вже у мене десь приблизно три роки часу. Зовсім бюджетний, недорогий, не знаю, скільки він зараз коштує, але тоді щось коштував в районі до тисячі гривень. Катушечка в мене Daiwa Ninja, трьохтисячка. Ну, катушечка вже трошки дорожча, дорожча за спінінг два або три рази. Друзі, нитку я не пам'ятаю, яку я використовую, а флюрокарбон використовую від Флагман. От це етикетка в мене є. Флагман, ось такий е, флюрокарбон. два шістнадцять кілограмів. Ну, так, і ось мій чудо-чемоданчик. Така косметичка, і навіть не знаю, з чого почати. Вже кажу, забув, коли останній раз рибалив на хижака, у мене тут є безліч всього. Є і ось такі Силікошки, це більше якась, напевно, на судака. Ось такі. З чого почати не знаю, мабуть, почнемо з чогось із такого. Є в мене тут і заліза купа. Попробуємо і поблиснити, і може ось такого щось почнемо. Це більш така окунева приманка, віброхвіст. Коротше, зараз розберемося. Що, пробуємо? Перший закид. Дуже гарна локація. Культурно. Травичка покошена. Ну, це кажу, це більш така для аматорів, таких як я. Я по хижаку взагалі слабенький, якщо чесно. І так просто проїхатись, потренуватись. Думаю, сюди сам раз. Я тут колись був роки три тому і зловив дві щуки непоганих таких. Не знаю, що зараз. Є, нема. Треба пробувати. Не клює вдома на дивані, да? <laughs> Так, з першого закиду нема, ну це вже непогано. Це вже непогано. Думаю, карп на нерест пішов, чи вже виходить, чи тільки пішов. Я, якщо чесно, щось не дуже це і орієнтуюсь. Минула рибалочка в мене була, в принципі, з нулем. Думаю, перечекаю цей період, а щоб перечекати. Заодно провітрю ці снастюхи свої, а то вони в мене лежать без діла в гаражі. Озеро невелике, можна його обкидати буквально, думаю, дві години буде достатньо, щоб обкидати це озеро. Хочу розловити силікон, тому що на блісну, мені здається, легше впіймати. Ну, але зараз зроблю круг з силіконовими приманками. Якщо не буде працювати, то попробую вдіну блесну. В принципі, світить сонечко, може зараз і блісна буде працювати і краще навіть. Переодів на ось таку рибку. Риба кидається. Маю надію, що щось впіймаю.
Вже й забув, як це коли щука клює. Хочеться відчути ці удари. Так, обійшов вже трошки пару метрів, метрів п'ятдесят пройшов, поки що клювань немає. І повішав ось таку рибку віброхвіст, вроді би. І цей грузик вроді би дропшот, чи як він називається. Не впевнений, якщо що, ви мене виправляєте в коментарях. Будемо трохи вчитися на спінінгіста. <clears throat> Поки що клювань немає. Що? Ще маємо час. На годиннику лише півп'ята. Може буде вечірнє клювання. Я не є сильний любитель спінінгової ловлі. Мене надовго не хватає. Я колись е- спортив собі, можна сказати, враження про спінінгову рибалку в Україні. Я до дві тисячі, до дві тисячі двадцятого року був в Швеції пару місяців. І там, друзі, я ходив так само на рибалочку. От там рибалка на хижака. У нас тут сто забросів, якщо буде одне клювання, то це непоганий результат. А там, блін, з двадцяти забросів щука гарантовано. Ловить навіть той, хто не вміє ловити. Люди, які перший раз в житті брали до, до рук спінінг, ловили там щупака на два-три кілограма. І після таких рибалочок приїжджаєш в Україну і розумієш, пішов раз, пішов другий раз, зловив щуку на триста грам, потім на п'ятсот, і то за цілий день. І бажання втрачається. У нас хороша коропова ловля. Карасі в нас хороші. Ну а в Швеції, да, там і форель ловили, і щуку ловили. Товариш впіймав щуку десь приблизно на шість кілограм. Ну така досить велика була. І то все, друзі, щоб ви собі зрозуміли, на одну блісну. Одна блісна ловила і форель, і щуку. Не треба було десять насадок. Мепсовська трійка вроді би. Трійка чи четвірка, не пам'ятаю. Сірого або золотистого кольору. І ловилося все.
І то так, побули на одному озері годину часу, не впіймалася рибка, поїхали далі. Більше години часу не зупинялися. Тут було, я бачив пару виходів риби, ось тут десь в тій ділянці. Але я дивлюся, вітер міняється. Помінявся вітер трохи. Ну нічого. Попробуємо зараз ще пару силікончиків поміняємо, походимо. Ну, ловля на хижака — це така пошукова рибалочка. Треба знайти і розгадати секрет, на що вона хоче. Клювати, розгадати ребус. У мене немає впевненості в моїх приманках. На жаль, розловив я їх небагато. Пам'ятаю, було таке, друзі, що попав на таку роздачу, що неважливо, яка в тебе була приманка відносно. Треба було просто попасти туди, куди треба, докинути, і клювало на все. Так що приманка роль, звичайно, відіграє, особливо в такій рибалочці, але головне попасти на роздачу, бути в правильній годині, в правильному місці. Моя особиста думка, <laughs> можу помилятися. Перейшов на нове місце, починав, стартував звітом та від бесідочки, я так пройшов, пройшов сюди, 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 сюди. І дійшов, друзі, на ось таку вимостку. Ось тут було пару виходів, але скоріше за все, за все, що це був короп. Не знаю. Треба обловити, попробувати. Зараз пару закидів зроблю ще і буду міняти приманку. Може, відразу зараз поставлю блесну, а може ще щось. Треба комбінувати. Так, ще один закид. І міняємо оснастку. І міняємо оснасточку. Ви мені зараз підскажете, що поставити, щоб ми впіймали того щукоїда. Не хоче. Так, давайте подивимось, що нам тут.
Того відцепляємо. Так, що у нас тут зверху? І ось такий салатовий. три грами, а ну. Спробувати ось цього. І ось такий кислота. Спробуємо такий ананас. Арбузик, точніше. Не ананас, а арбузик. Тоже на офсетику. Скільки дюймів не знаю, але сантиметрів п'ять максимум. Цей, мабуть, цей теж треба буде спробувати. Все рівно, що великий, не люблю. Ще є ось такий зелений. Треба буде випробувати. Ці мікрики я не знаю. Можемо спробувати вже більш окуневі приманки. Так, є ще ось ці, я забув, як вони називаються. Рачки є всякі. Ось цей оранжевий потім треба буде спробувати. Відразу його сюди покладу. Ось цей можна буде попробувати. Ну, коротше, ще є що пробувати. Є навіть воблера всякі. Так, а як цей працює? Ну, спробуємо. Треба пробувати. Вітер вже перестав. Такий вже мінімальний штіль. Ловись рибка велика і маленька. Коротше, зняв я, друзі, силікон. Поставив ось таку оберталочку. Попробуємо на неї. У нас вже не так і багато часу лишилося для експериментів. Так що візьму провірену снастюху. На оберталку зловити, як на мене, хижака, саме легше.
Оберталочка і летить. Круто, бо важка. І проводка елементарна, просто тягнеш. Тільки треба вибрати темп, щоб не цепляло водорослі. І не дуже швидко було. <clears throat> Ще два закиди тут роблю і рухаюся далі на іншу вимостку туди. Потім перейду вже на там той берег і маю ще там півтори годинки. Ну блін, дуже хочеться впіймати, показати вам ту рибку. Та й взагалі згадати, як це воно, коли на спінінг клює хижак. Ось цей удар. Бдж, і покльовка. Є, друзі, рибка в мене. Шкода, що не встиг зазняти. Судак. Ось такий судачок. <laughs> Ну, блін, грам сто. <laughs> Але є риба, друзі. Це вже, блін, досягнення, бачите? Карасевич навіть трошки спінінгіст, я вам скажу. Хоба. Вважай. Карасевич навіть трошки спінінгіст. Ось така у нас рибка. Ну, блін. На блісну. Я ж казав, на блісну саме легше впіймати. Так, дістаємо. Перший є. Перший є, друзі. Продовжуємо. На оберталку золотого кольору. Спробуємо ще раз. Шкода, що не встиг зазняти саме клювання, бо, блін, в такій рибалочці не так то й просто клювання зазна... зазняти. Пам'яті не хватить. Але на таку, блін, велику оберталочку такий маленький судак. Ну кажу, там грам сто максимум було.
Попробуємо обловити вже цей берег повністю і рухатися далі. Дивіться, як, як красиво, да? Покошено все так. Тут ростуть якісь там квіточки. Олена, як називається? Лаванда, так? Лаванда. Пахне капець. Ну. Можна приїхати навіть пофотографуватися, просто полежати на травичці. Кажу, кому цікаво, локація в, теле... в телеграм-каналі буде. Так що заходьте туди і будете знати не тільки про цю локацію, а про багато інших. Я, як правило, не люблю їздити лише на одну водойму постійно. Я люблю по кожен раз їздити на нове озеро. Ну, в сезон буває, що я два-три рази заїду на одне озеро, але в більшості це буде кожен раз нова водойма. Поки що на каналі ще не повторилося ні разу одне озерце. Ще в мене є дуже багато безліч ідей, куди можна поїхати, друзі. Головне, щоб була в нас можливість з вами їздити і рибалити. Бо з таким сусідом не то, що рибалити ми скоро з вами не зможемо. Да. Так. Саме, як на мене, зараз буде перспективне місце, знову починає вітер, вітер дути в цю сторону. І мені здається, що зараз ми тут як підемо, що отримаємо ще якесь, може, одне або два клювання. Дуже би цього хотілося насправді. Тільки що коло нас ота риба прям виплила. Ану, пробуємо зараз туди, звідки був вихід риби. Хоп. Короче, ану, ще раз йдемо далі. Йдемо далі. Ану так вздовж берега. Так, з тої бесідочки я починав. А зараз з іншого боку попробуємо її просто обловити під саму бесідку. Під саму бесідочку.
Друзі, може поміняємо зараз блесну, попробуємо. Може вона не хоче золотої. Як думаєте, є різниця золота, сіра? Думаю, що є. На сіру, на сіру блесну. Може воно щось. Може розмір. Розмір завеликий трохи. І ще ось така салатова навіть. Пробуємо сіру з червоними такими плямами. Блін. Ось таку червоненьку з плямами. Так, зараз ще пару закидів і буду повертатися в обратну сторону. В принципі, ефект той самий. Не знаю, чи є від цього різниця. Попробуємо. Мені здається, воно трошки легше. Назад. Так, перейшов на другу сторону. Зараз поміняю приманку. Можна спробувати ось таку кислоту. Але маю бажання попробувати ось такий от великий силікончик. Знаю, що це, мабуть, трохи дико на такий великий тут ловити, але мені дуже хочеться спробувати. Кислота. Ой, та він так в воді грає красиво. На офсетному гачку. Щось я в нього вірю. А ну, спробуємо. А летить. Круто. Так. Давайте попробуємо. Судак, я знаю, в принципі, любить ось такі кольори. І щука не відмовляється. Попробуємо.
Попробую ще цю приманку. Після неї ще раз вцеплю блісну. І, мабуть, на цьому наша рибалочка буде закінчуватися. Друзі, попробую на кінець ще поставити ось таку кракозябру, машинне масло. І вже буде фініш. І вже буде фініш. Все, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я вже буду їхати додому. Е, розіграш в моїх соцмережах, TikTok, Instagram, також в Telegram-каналі буде відео з розіграшем. Е, переможця ви вже знаєте. В Telegram-каналі буде ця водойма локація, так що переходіть по силочці знизу під відео. Дякую всім і дякую Збройним силам України. До зустрічі!